На порядку денному у нас є лист від, від поліції, так?
Так.
Поліція, управління поліції охорони провести конкурс, взяти два, два чоловіка, так?
Угу.
Так.
Поліцію охорони в конкурсну комісію. Сьогодні ми маємо оголосити конкурс. Порядок денний є одне питання про оголошення конкурсу для визначення представників до складу поліцейської комісії управління охорони Волинської області. Нема питань?
Ну,
Хто за порядок денний?
прекрасно.
Так. І тепер, що тут у нас є е, інформація про оголошення конкурсу до складу управління взяти до відома, оголосити конкурс, встановити срок двадцять календарних днів для опублікування оголошення сайту. двадцять календарних днів це у нас виходить до чого?
До двадцять третього.
Дивіться, нам треба так зробити, щоб ми могли, щоб ми могли е, на сесію. На ближчу сесію воно чи не забагато двадцять днів?
Угу.
Може, ми тут скоротимо?
двадцять днів взагалі-то, дивлячись, коли сесія, це логічно, щоб потім не, не, не воняли, що не дали людям подати.
Я, я, так, давайте ми скоротимо до п'ятнадцяти днів.
Угу.
Ми не порушимо закон.
Ні.
Правильно? Давайте ми п'ятнадцять днів на...
Угу.
Тому через два тижні ми проведемо, навіть якщо сесія буде в кінці місяця, ми встигнемо провести комісію, вибрати переможця і на сесію воно йде.
Угу.
Нема заперечень, тоді переписуємо тут п'ятнадцять днів.
Угу.
Нема заперечень?
Немає.
Так.
Тоді буде до вісімнадцятого року.
До вісімнадцятого вересня. Подати кандидатуру з громадської організації може термін до вісімнадцятого вересня подати кандидатури, які мають бездоганну репутацію, високі професійні якості, суспільний авторитет, та включити до складу поліцейської комісії. Перелік документів ви додасте в оголошення, так?
Угу.
А які там є перелік документів, пам'ятаєте?
Е, Там такі
Подається заява тільки представника
заява, згода на, на обробку персональних даних.
персонального.
Тут все написано. Відповідально, необхідно додати заяву про особу щодо включення до складу поліцейської комісії та автобіографію кандидата.
А вони, вони подають декларацію чи ні?
Там в оголошенні є весь. Кандидата ні, не обов'язково.
А якщо вони стають членом поліцейської комісії, не подають?
Ні, все одно.
Ніде не повідомляє.
Це точно?
Точно.
Все, тоді хто за?
Все. В різному, Микола Миколаївич, нема питань.
Немає ніяких кляус.
Все, всім дякую. Через п'ятнадцять днів ми зустрічаємося.
Дякую вам.
Всім дякую.